Вітаю вас, розумашки! У цей літній спекотній день ми з вами попрацюємо художниками. Що ж намалюємо сьогодні? А здогадаєтеся ви із загадки. Замість листя колючки, на їжачка він схожий. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Здогадалися, що це? Так, це кактус. Ось такого красивого кактуса ми з вами намалюємо сьогодні нашими долоньками. І не хвилюйтеся, ми потім все відмиємо милом та водичкою. Отже, до праці! Що ж нам потрібно для роботи? Листочок А чотири, кольоровий папір, невеличкі шматочки для декорування нашого кактуса. Різнокольорові гуашеві фарби я вже розвела водичкою, ватні палички, водичка та пензлик і клей будь-який для наклеювання декору. Саме головне – це фарба гуашева зеленого кольору, яку я налила у мисочку. Це туди, куди ми будемо мочати нашу долоньку. Ну що ж, приступаємо. Беремо, мочаємо ліву ручку у фарбу. Ось так. І тепер пальчики. Ось така. Поправимо пензликом, де не захватили. І тепер я буду робити відбиток, відтиск. Ось так розклала пальчики широко і приклала. Собі допоможу. Приклала і вже як приклеїла. А тепер я пішла мити ручку. Ну ось, мої долоньки чисті. І я тепер беру інший інструмент. Беру ватну паличку і буду прикрашати свого кактуса квітами, тому що він у мене зацвів. Отже, Мочаю ватну паличку, все як завжди. Останню крапельку я стіджую і починаю способом приклав, забрав робити квітку. Так, тепер інший колір. Все, треба міняти паличку. Жовтенька. І тепер будемо творити диво. Так, беремо білу і червону фарбу і у білу фарбу я капаю червону фарбу. І ось така рожева фарба вийшла у мене. І я зараз ось на цей великий пальчик, це вже не пальчик, це вже кактус, нанесу свій малюнок, свою квіточку. Ось так. А тепер зробимо ще серединку для наших квіточок. Рожеву поставлю цяточку для жовтої, а для всіх решта поставлю жовту серединку. Так, тепер приступаємо до виконання нашого кашпо.
Тут, де в мене не з'єднався пальчик з долонькою, можна поправити, щоб ось так, щоб виходило охайно. І отут, де долонька, щоб не було дирочки. Ну і нарешті, коли наш кактус і заквічений, і в кашпо, ми з вами зробимо найголовнішу роботу. Намалюємо йому колючки. Мию пензлика від зеленої фарби і чорною фарбою будемо малювати тоненькі рисочки, колючки. Ось так. Останню краплю ми, як завжди, зціджуємо, щоб не було болота у нас на малюнку. І ось такими рядами малюємо колючки нашому кактусу. Малюємо і на долонці, адже він весь колючий. Ну що, мої юні художники, мій кактус вийшов такий. А який же ваший? Очікую фото ваших робіт у нашій вайбер-групи. До побачення, до скорих зустрічей!